Затвор з газовим поршнем, зворотній механізм, кришка ствольної коробки. Затвір перезарядив, предохранитель і магазин.
Добре.
Готово.
Лише не розумію, що ж.
Полковнику, дозвольте. Ви Скіф, вірно? Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, Скіф. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту.
Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер.
Ви зробили це біля старого мосту, вірно? А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Розповіси, що нам потрібно, забереш.